Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте грудня. Коли ви дивитесь це відео, мені невідомо, бо клята русня нам всім заважає нормально жити. Сподіваюсь, ви в курсі, що таке Vauxhall. Хто не знає, це той самий Opel, тільки для серів, і, як казав один класик, сирух, бо він з правим рулем і виготовляється на одноіменному заводі в Британії. Цієї неділі Джеза опублікував новий огляд автомобілю Vauxhall Astra. Та якщо я вставлю Vauxhall в тайтл цього відео, його ніхто дивитись взагалі не буде. А так я написав Opel Astra, і хоч ви прийшли, за що вам велетенський респект. Тож давайте починати. Переклад публікації Кларксона про те, як він Vauxhall Astra оглядав. Це канал п'ятсот ейч пі, поїхали. Цікаво, чи хтось за весь час існування автомобілів коли-небудь мріяв про покупку Vauxhall? Хтось коли-небудь урізався і економив, щоб одного разу мати Viva, або Креста, або Вектра, і хтось коли-небудь купував Vauxhall і думав: так, тепер ціль мого життя виконана. Vauxhall час від часу намагався зробити цікавий спортивний автомобіль, але результат завжди виходив досить трагічним, оскільки багато людей хотіли б мати швидкий Ford або навіть швидкий Rover, ніхто при здоровому глузді не прагнув би швидкий Vauxhall. Ідея насправді абсурдна, так само смішно, як купувати швидкий програвач. Навіть у перші дні компанії, до того як вона переїхала з Вонсфорд Роуд у Воксхолі, Південний Лондон, до Лутона, вона не виробляла автомобілі, які викликали б слину або мимовільне здригання. Ми це розуміємо, тому що зараз на дорогах чи бачили ви хоч одного власника класичного Vauxhall, який кожного дня полірує і береже свій авто, і їздить на ньому тільки сонячними недільними ранками до пабу? Я також ні. Колись у музеї науки був виставлений Vauxhall тисяча дев'ятсот третього року, але його вивезли десятиліття тому. Я не впевнений, що хтось знає, що з ним сталося. Я не впевнений, що це когось взагалі цікавить. Я щойно зайшов на веб-сайт клубу власників Vauxhall, щоб перевірити, чи зможу я дізнатись, і там на півдорозі екрана з'явилося маленьке сумне повідомлення про те, що загальна кількість членів онлайн на той час була нульовою.
Отже, чому Vauxhall все ще з нами сьогодні? Хамбер пішов разом із Standard, Остін, Моріс, Гордон Кібл, Армстронг, Сідлі та п'ятистами шістдесятьма чотирма іншими виробниками автомобілів, які протягом багатьох років створювали свої майстерні на цих берегах, а потім у розпачі спостерігали, як їхні мрії руйнуються та вмирають. Що ж, правда в тому, що Vauxhall пощастило, тому що в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли він виробляв лише сімнадцять автомобілів на тиждень, його купила General Motors, яка протягом багатьох років була найбільшим виробником автомобілів в світі. Однак, незважаючи на те, що новоспечені лутоніти отримали фінанси, щоб продовжувати роботу, автомобілі залишилися похмурими та нецікавими, доки після майже століття бежевості та посередності Воксхолу американський гігант не передав компанію Peugeot. Отже, люди, які принесли вам Белмонт, зараз лежали в ліжку з людьми, які принесли вам тисячу сьомий. Це ніколи б не спрацювало. Та ми й не встигли в цьому переконатись, бо лише через чотири роки партнерство було поглинено новою компанією під назвою Stellantis. Цей дивний і невиразно зловісний концерн тепер володіє Dodge, Chrysler, Lancia, Alfa Romeo, Fiat, Maserati, Peugeot, Jeep, Abarth, Opel, Citroën і Vauxhall. І звісно, я розумію економію на масштабі, яка робить таку операцію розумною на папері, але я не можу не думати, дивлячись на всі ці бренди, які конкурують між собою, що це по суті сучасна версія British Leyland. І ми всі знаємо, що з цього вийшло. Вони мали Austin Allegro та Morris Marina, які переслідували тих самих клієнтів, а Jaguar активно проектував моторний відсік свого нового автомобіля, щоб Rover ві вісім не міг туди поміститися, і все закінчилося плачем. Всі ці роздуми підводять мене до останньої пропозиції від Stellantis. Автомобіль, який ви бачите на фотографіях цього ранку, абсолютно новий Vauxhall Astra. Автомобіль, якого ви ніколи не хотіли, зі значком, який вам не подобається, від безликої та безнаціональної корпорації, про яку ви ніколи не чули. Ви там ще не обмочилися? Автомобіль, який я тестував, мав один і два літровий трициліндровий двигун, який здатний розганяти цей великий п'ятидверний хетчбек від нуля до шістдесяти миль на годину менш ніж за десять секунд. Це означає, що коли вимкнене світло, він повинен майже перевершити дизельний Citroen бі ікс. Економія палива. Ну, ви повинні отримати приблизно п'ятдесят миль на галон, а це чотири і сім літрів на сотню.
якщо ви їдете нормально, що звучить досить добре, але це нормальний курс сьогодення. Всі сучасні автомобілі з невеликими бензиновими двигунами з турбонаддувом так само економні, тому Astra не особливо швидка і не особливо економна. Також особливо немає про що писати в плані інтер'єру. Автомобіль так само добре зібраний, як і будь-який інший автомобіль, і має два порти ю ес бі, як і будь-який інший автомобіль. І в нього є зовсім не незвичайний проекційний дисплей, а всі елементи керування настільки зрозумілі, як і можна було очікувати. Їзда досить жорстка, але це проблема, яка стосується більшості сучасних автомобілів. Всі вони так само багато важать завдяки всім необхідним функціям безпеки, і це означає, що підвіска має бути жорсткою, бо інакше все це розвалиться як суфле. Але жорсткість означає, що керованість досить хороша, як і у всіх інших хетчбеках середнього класу, які виробляє Stellantis. Єдине, що виділяє Astra, це ціна. Я знаю, що автомобіль, який я тестував, був найкращою моделлю Ultimate, але тридцять дві тисячі сімсот дев'яносто фунтів стерлінгів здаються чималою сумою для нього. Є ще одна проблема. Ford нещодавно оголосив, що виключає Fiesta зі своєї лінійки, оскільки люди просто не хочуть більше звичайних хетчбеків. Їм потрібна електрика або якийсь міні-позашляховик. Це, очевидно, правда, і все ж ось Vauxhall пропонує звичайний хетчбек. Я зобов'язаний сказати, що звичайність Astra сподобалася Лізі. Я не міг її витягти з цієї штуки. Присягаюсь, вона провела наш тиждень з автомобілем, придумуючи поїздки, які їй потрібно було здійснити, щоб мати можливість керувати ним. Зараз, коли я це пишу, Лізи немає поруч. Я думаю, що вона й досі просто їздить на ньому. Ліза не цікавиться автомобілями. Ми це знаємо, бо коли я її зустрів, у неї була Audi к'ю п'ять. Що їй подобається, так це здоровий дизайн і невигадливість. Якби ви подарували їй цю Astra, вона б була б щасливою. Не тому, що цей автомобіль розумний, далекоглядний чи спортивний, а саме тому, що дане авто посереднє у всьому. Крім того, воно виглядає дуже сучасно і надзвичайно гарно. Можливо, саме так Vauxhall вижив, визначаючи, що є люди, які не хочуть останніх інновацій, вони просто хочуть чотири колеса та сидіння. Подивіться на кукурудзяні пластівці The Archers.
Ось що таке Астра – кукурудзяні пластівці. А тепер, вибачте, я хотів би сказати кілька слів про мою колишню колегу Сью Бейкер, яка нещодавно померла. Її некролог у The Times припустив, що вона підготувала мене, щоб я замінив її на Топ Гір. Але це не так. Я нікого не замінив. І я все одно не міг її замінити, тому що, на відміну від неї, коли мене щось не цікавило, це було видно. Одного разу вона серйозно робила огляд на фальшивий замок за дев'яносто дев'ять пенсів, який можна було прикріпити до крила автомобіля, щоб виглядало так, ніби там була встановлена охоронна сигналізація. Можливо, це був найнецікавіший пристрій всіх часів, але, як завжди, вона вела свій шматочок із величезним ентузіазмом, перш ніж передати Вільяму Вуларду, що він міг сказати, що він у Ноттінгемі і ми повинні їхати безпечно. То були набагато простіші часи, часи Астри. Вирок Кларксона – три зірки із п'яти.